От такий цікавий екземпляр. Підщепа. Буржосот Гріс. В діаметрі 32 мм. Міряв штангенциркулем, можете повірити. Прищепа. От така. З майже гілкою. Підщепа. Що це у нас? Карліна Негра, мабуть. Так, Карліна Негра. Уже прокидається. Ну, подивимось. Так що не треба боятись дуже товстих чубуків. Вони також вкорінюються. Десь так. Так, дякую. Гарного дня всім.